Горе заставляє тремтіти навіть найсильніші серця. Чи є вихід з такого становища? Дізнаємось сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін». Імовірно, найвідомішим твором Віктора Гюго, поета і романіста часів соціальних та політичних потрясінь у Франції дев'ятнадцятого століття, є роман «Знедолені». Через століття музична адаптація цього роману стала одним з найпопулярніших творів сучасності. І це не дивно. Колись Віктор Гюго сказав, музика висловлює те, що не можна висловити словами, і про що неможливо мовчати. Коли ми читаємо книгу Псалмів, то зауважуємо, що автори погоджуються з цим. Їхні пісні і молитви надають нам відверті роздуми про життя і біль. Вони чіпляють нас за місця, до яких нам складно дістатись. Наприклад, в шостому псалмі Давид каже: «Змучився я від стогнання свого щоночі, постелю свою обмиваю слізьми, сльозами своїми окроплюю ложе своє». Псалмист був не в силах заснути. Він плакав над своїми стражданнями. Автор вдається до крайньої гіперболи, щоби висловити інтенсивність своїх страждань. Схоже, що його змучили як фізичний, так і глибокий душевний біль. Сьогодні нас часто долає смуток через епідемію, воєнні чутки, постійну боротьбу і часті невдачі. Чимало сімей потребують підтримки у важких обставинах життя. Іноді їх можна зустріти в лікарнях, судах, біля дверей операційної кімнати, в реанімації, біля ліжка хворого, а також на цвинтарі. Кожен має свою особисту трагедію, смерть коханих, хворобу, негаразди в сім'ї, безробіття, безліч інших проблем. У цьому і є відмінна риса горя. У кожного воно своє, особисте, глибоке, не схоже на інших. Чи може бути вихід із такого становища? Чи є надія в час кризи? Є, друзі. В п'ятому вірші псалмист пише: «Обернися, Господи, визволи мою душу, спаси мене задля свого милосердя». У цьому уривку Давид визнає, що його горе надто велике, і він не може впоратися самотужки. Йому потрібна допомога, і тільки допомога від Господа зможе вгамувати біль. Зауважте, Давид не вимагає допомоги, не намагається переконати Бога, що він її заслуговує. Він просить допомогу у Бога, тому що Бог спасав і спасає своїх дітей. В цьому і полягає суть благодаті. Давид просить незаслужених благ, тому що знає характер Бога і його довготерпіння, прощення, а також, що милість його повік пробуває. В десятому вірші він пише: Господь почув моє благання, Господь прийняв мою молитву. Незважаючи на біль, Давид отримав надію на спасіння і підбадьорився у своїй надії на Бога, який відповідає на молитви. Його довіра визначає подальший перебіг подій, його ставлення до життя та до Бога. Той факт, що Святе Письмо містить такі відверті пісні, слугує для нас великим підбадьоренням і спонукує нас приносити свої страхи до Бога, який дарує нам утіху і допомогу. Він з радістю приймає нас, коли ми приходимо до Нього зі щирим серцем. Помолимось. Дорогий Господь, ми приходимо до Тебе, до джерела нашої сили. Ти нас потішаєш, Ти нас підбадьорюєш, Ти даруєш, Господи, нам надію, і ми щиро дякуємо Тобі за це. І допоможи нам завжди покладатись на Тебе і не відходити від Тебе, бо Ти наша охорона, наша підтримка і наша сила. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, що б ми не робили, співали, молилися чи безмовно благали, Бог досягає найпотаємніших місць наших сердець і дарує нам свій мир.